Dacha TV вітає вас. Вчора чи позавчора роздавали маток, робили відводочки, неплідні маточки. Ну, як показала практика, ми вже зіштовхнулися з тим, що колись не випустили маток. Що зараз зробимо? Спробуємо залізти у вулик і дістати кліточки, подивитися, чи матки вийшли, чи ні. Ну і заберемо ці кліточки, вони там не потрібні. Дивіться. Так. Дуже погана погода у нас. Дощі. Ну, бджола зараз на щось летить. Слабенько, але летить. Слабенько, але летить. Так, давайте. Відразу. Так. Ні, не вийшла. Те ще й казав. Матка тут ось. Трохи залишилось догризти, але ми зробимо по-іншому. Ось так відкриємо. Цей скотч. Те, що я й казав. Те, що я й казав. Холстик. Зараз відріжемо. Ось матка, вона не вийшла. Відразу кліточку перевернемо, заберемо. Все, хай матка йде. Так, що ми маточку випустили. Маточку випустили. Зараз і заберемо її кліточку відразу.
Кліточку забрали. Все. Те, що я і казав, слабенькі відводочки. Хочуть її. Давайте так подивимося, колись подивимося. Чи прийняли? Це ж потрібно ще матки облітатися. Зрозуміли, да? Матки потрібно облітатися. Ліземо в інший вулик. А погоди немає. Погоди немає. Так. Погоди немає. Так, дивимося тут. Також матка не вийшла. Не догризли ще. Скотчем перемотано і все. Хто так перемотує? Тепер ми не можемо. Зараз будемо випускати. Хтось заматує скотчем. Я так ніколи не робив. Так. Відкриваємо і хай шурує. І хай шурує. Зараз поліземо. Заберемо кліточку, вони там не потрібні. Зрозуміли, да? Слабенькі сім'ї. Ще в нас де? Ще в нас є слабенька, там дуже слабенька, пішліть. Відкриємо. Відразу їх кліточку заберемо. Кліточку заберемо. Ну, хто не хоче меду взяти, ось така погода у нас. Можете робити зараз відводки. Робіть відводки, розширюйте свою пасіку. Все рівно бджола просиджує. Нічого не робить. Так. Тут зовсім слабеньке-слабеньке щось. Тут вона б і не вийшла ніколи.
Побігла. Побігла. А, це ми. Я зрозумів. Так. Побігла. Ось такі роботи проведемо. Тут дуже слабенький відводочок. Дві рамочки. Молода тільки бджола. Що ми зробимо? Через час, якщо матка розпочне сіяти, ми сюди будемо підсилювати цей відводочок. Друзі, підсаджуйте маток, контролюйте. У нас таке було, що 6 днів просиділа в кліточці, не змогла вийти. І таке буває. Все, друзі, до зустрічі.